Шановні здобувачі вищої освіти, сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати нашу першу тему лекції і безпосередньо поговоримо, як оця нова сформована метапарадигма до дослідження особистості, як вона відобразилася на методологічних принципах. І за даним аспектом у нас існує певна проблема. У нас зовні нав'язаний, серед психологів нав'язаний комплекс методологічної неповноцінності. В чому цей комплекс проявляється? В тому, що представники більш класичних наук, такі, наприклад, як фізики, вони можуть сказати, що наша наука не зовсім така, якою вона має бути, на їх погляд. Тобто наші закони, вони мають обмежену реалізацію, вони не завжди відтворюються, ці результати наших досліджень. Наші, результати нашого дослідження можна проінтерпретувати з різних точок зору, з різних позицій, і кожна ця інтерпретація де в своїй мірі буде раціонально виглядати щодо предмета нашого дослідження. І, відповідно, це їх, це їх не влаштовує, і є певні до нас запитання до психологів як науки. І от ми сьогодні фактично будемо займатися даною проблемою, і ми будемо, я вам буду розповідати, а що ж ми можемо розповісти на такі слушні зауваження щодо особливостей нашої науки. В цілому, в дійсності, у психологів в рази складніший предмет дослідження, ніж тих же фізиків або хіміків. Хоча, на перший погляд, це може здаватися і не так, тому що в них, щоб досліджувати там атоми, молекули, інші аспекти, їм потрібно спеціальне обладнання, там необхідна лабораторія, необхідні лабораторії, і цей процес здається достатньо складним. А для психологів зовні здається дослідження реалізувати набагато простіше, тому що ми вивчаємо в особистість, сам дослідник, психолог є особистість, навколо нього люди всі якраз виступають його предметом дослідження. І от нам здається, кожен науковець може просто проаналізувати себе, може подивитися на інших, на особливості їх поведінки і в результаті сформувати якісь там висновки. Ну і, і зрозуміло, ще окрім як методу спостереження, застосувати ще якісь більш складніші методи і в результаті встановити ту чи іншу залежність. Хоча в дійсності, навпаки, досліджувати особистість достатньо складно. А в чому це проявляється? От, наприклад, візьмемо, як досліджують там фізики, хіміки, ну, геологи, давайте з прикладу з геологів, тож, також одна із класичних наук, там геологи досліджують там особливості хімічний склад, там властивості, наприклад, якогось шматка руди, взятої з певного родовища. Коли ми взяли оцей предмет дослідження, ми можемо, хтось хіміки, фізики можуть з цим куском руди робити фактично будь-що. Вони можуть піддавати йому будь-якому зовнішньому впливові, можуть його розплавляти, нагрівати, можуть охолоджувати, можуть, ну, фактично робити будь-що, тобто все, що на даний момент доступно науці, вони це можуть використовувати, щоб досліджувати оцей шматок. Мало того, дослідивши оцей шматок, ми можемо бути впевнені, що інші шматки руди із цього, із, із цього родовища, вони будуть мати от плюс-мінус одні й ті самі властивості. У нашій ж психології кожна людина, вона індивідуальна. Людина, в неї, крім своїх індивідуальних особливостей, на її поведінку впливають також різноманітні зовнішні фактори. Людина, у людини є свідомість, людина свою поведінку рефлексує, люд, людина в залежності від того чи іншої ситуації буде себе вести зовсім по-різному. Людина в колективі себе може вести також по-іншому, ніж коли вона знаходиться наодинці. Тобто спрогнозувати поведінку людини насправді це достатньо проблематичне питання. І навіть дослідивши детально, всесторонньо дослідивши одну людину, ми не можемо гарантувати, що такі результати ми отримаємо, якщо будемо досліджувати інших людей. Через оцю різноманітність, мінливість, багатогранність поведінки, на відміну від цього прикладу, який я вам говорив, там, як фізики, хіміки досліджують, наприклад, оцей шматок руди. Плюс у психологів існує ж обмеження, як ви розумієте, досліджуючи особистість, ми не можемо нанести їй шкоду, ну, що є й добре. У нас є, як мінімум, кримінальний кодекс, у нас є етичний кодекс психолога, тобто людина, яка бере участь в дослідженні, в психологічному експерименті, в будь-якому випадку цей процес, це, це дослідження не має негативно відобразитися на даній людині, що відповідно обмежує наші можливості, навіть якщо ми щось забажаємо провести, реалізувати якийсь більш складний експеримент.
І ця складність якраз і відображається безпосередньо в принципах, які ми застосовуємо при дослідженні особистості, от про які ми зараз поговоримо. І перший принцип – це системність. Тобто ми розглядаємо поведінку людини як складний такий симптомокомплекс елементів. Тобто я вам зараз на екрані демонструю багаторівневу модель людської поведінки Кеннона Шелдона. От ви можете побачити, що на поведінку людини, згідно даного малюнку, впливає дуже багато факторів. І що цікаво, зверніть увагу, от на поведінку нижній рівень елементів, які впливають на цю поведінку, це є атом, да, який безпосередньо є предметом дослідження фізики. Оці атоми, які об'єднуються в себе більш складні елементи, вони утворюють молекули, що є вже предметом вивчення хімії. Молекули, в свою чергу, утворюють клітки, що є предметом мікробіології, а клітки вже утворюють органи і тканини. Це предмет дослідження медицини та біології. А еволюційно більш вищий рівень розвитку тканин – це вже мозок, да, і нервова система, що вивчає нейронаука. А мозок дозволяє нам в результаті аналізувати інформацію, яка нас оточує, як і зовні, так і внутрішню інформацію, і в нас виникає певні судження щодо ситуації, якою нас оточує. І саме оці судження, саме ці особливості сприйняття цієї ситуації займається когнітивна психологія. А в залежності від того, як ми інтерпретуємо ситуацію, як ми дивимося на те, що відбувається навколо нас, ми стаємо особистістю, що вивчає психологія особистості і клінічна психологія. Особистість, вона живе в соціумі, і, відповідно, ми постійно взаємодіємо з іншими людьми. І цю багатогранність цієї взаємодії вивчає соціальна психологія. А вже групи людей, вони відрізняються між собою в залежності від культурних особливостей, що є предметом вивчення соціології і антропології. Тобто, як ви бачите, на поведінку людини впливає дуже велика кількість різноманітних факторів. При цьому можна помітити деякі закономірності, що е, існують як висхідні процеси, тобто атоми впливають на молекули, молекули на клітки і так далі. Так само це працює і в нижню сторону, тобто культура впливає на нашу соціальну взаємодію, що відображається на особистості, що далі це відображається на те, як ми сприймаємо інформацію і так далі. Тобто це такий зворотній зв'язок, круговий зв'язок, що в принципі і відображає принцип системності. Плюс можна помітити, що ці процеси В залежності від рівня вони відрізняються за, за тривалістю формування, проходження цих процесів, ну і, напевно, за своєю різ... складністю в плані варіативності. Тобто культурні, соціальні якісь аспекти, вони формуються протягом тривалого часу, плюс за цим аспектом дуже сильно люди один від одного відрізняються. Дуже велика мінливість, варіативність, відмінність однієї людини від іншої. На відміну від атомів і молекулів, тобто там один атом від іншого атома фактично нічим не відрізняється, плюс всі процеси, які відбуваються, вони достатньо швидкоплинні. Ну і з цього можна також зробити певні висновки, пояснити, чому у фізиків, хімі, хіміків, чому їх закони більш сталі, більш прогнозовані, на відміну від е, психології. От психологія, згідно даного, з даних рівнів, її предмет дослідження розпочинається десь на рівні дослідження мозку та нервової системи. І, ви, і вище. При цьому, звичайно, системний підхід нам якби підказує, говорить, що ми повинні дивитися на людину комплексно, як набір оцих різнорівневих процесів, які впливають на поведінку. Но в цілому, як ви розумієте, ми не можемо так комплексно дослідити. Більшість досліджень все-таки дослідження якийсь один із цих рівнів. Ну, максимум там два, ну, три рівня може там бути включені в дослідження особистості. Ну і то це достатньо рідко. Ну і самі цікаві, самі важливі е, результати з точки зору новизни, звичайно, ми отримуємо, коли, е, коли проводимо це міжрівневі дослідження, і на стиці оцих показників можна знайти щось, е, щось більш цікаве, щось те, що зверне науку, зверне увагу більшості науковців. Тобто, ви як бачите, що описати поведінку, спрогнозувати поведінку достатньо складно, і отакий редукціоністський підхід, коли ми все пояснюємо або атомами, або молекул, молекулами, це вже достатньо застаріла така парадигма, і вона себе не виправдовує, як показав час. Цю саму закономірність системного підходу можна виразити і в іншому малюнку, от на якому ви бачите, що психолог говорить соціологу, що всі ваші закономірності – це результат наших психологічних досліджень, на що біолог психологу говорить, що вся ваша Психологія – це закономірності біології, хіміки те саме говорять про себе біологам, далі фізики, хімікам, і десь далеко стоять математики, які говорять, що без нас взагалі ви не стали би нау- наукою. Ну і в стороні стоїть якби соціолог, який нічого не говорить, але може їм сказати, що ви, звичайно, можете так говорити, але це застарілий підхід. Ми, соціологи, так, ми базуємо, наші дані базуються на ваших результатах досліджень, але ви все достатньо однотипно пояснюється, у вас домінує такий редукціоністський погляд на поведінку людини, а в дійсності е, поведінка – це достатньо складний феномен, який не можна отак однозначно пояснити. Далі, е, яким, далі наступний принцип, який ми з вами розглянемо, це принцип розвитку. Він також продемонструє оцю складність дослідження особистості. Тобто, коли людина народжується, біологічно народжується, вона ще не є особистістю і вона постійно змінюється. Тобто, по-перше, кожна людина народжується зі своїми задатками, своїми особливостями, і вона їх починає розвивати, того, що не вистачає, і в деякій мірі намагається компенсувати під час свого розвитку. Тобто людина під час розвитку вона соціалізується, тобто їх вона хоче, не хоче, але вона якби зобов'язана, щоб нормально функціонувати в суспільстві, вона повинна зрозуміти і прийняти оці всі норми і правила, які, які домінують в соціумі. І, тобто це якби обов'язковий рівень для нормального функціонування. Ну і не всі, не для, не всі люди, але багатьох з них якби сформується своє якби відношення до всього того, що відбувається. Ну, тут можна говорити про культурний розвиток, якого фактично по факту не всі досягають. І з цієї інформації ви можете зрозуміти, що люди можуть мати один і той самий вік, але по факту вони можуть знаходитися на різних рівнях розвитку особистості. Тобто, коли ми проводимо дослідження, ми можемо вважати, що всі люди одинакові, але по факту вони можуть бути на зовсім різних рівнях розвитку, що якби відобразилось на різноманітних розроблених класифікаціях етапів розвитку особистості. Я думаю, ви вже чули про теорію розвитку Еріксона, Кельберга, Лівенджер та інших. Це також Цей принцип якби показує нам, демонструє знову нам оцю складність дослідження особистості. Тобто, якщо ви, наприклад, розробили там якийсь, якусь психокорекційну програму, яка достатньо тривала за часом своєї реалізації, і, наприклад, один рік. І от ви можете, наприклад, спостерігати, що після року психокорекційна програма там дала свої позитивні результати. Ну і автоматично вам здається, що саме ця програма є і причиною цього розвитку. Но в дійсності людина може, можливо, просто сама розвинулась за цей рік. Тобто людина – це не статичний якийсь об'єкт, який постійно має одні й ті самі властивості. Це, цим принципом також пояснюється оця складність дослідження особистості. Вона постійно інша, вона не залишається на одному місці, і тому наші психологічні закони, які ми встановлюємо, вони не завжди відтворюються. Інший принцип, про який ми згадаємо, це активність. На ранньому етапі розвитку психології поведінку людини розглядали здебільшого з позиції біхевіористів. Суть полягала в тому, що людина – це чорний ящик, і в залежності від того, з якої сили штовхнеш цей ящик і в яку сторону, ну таку відстань і в ту сторону цей ящик і відкотиться, відсунеться. Ну, такий погляд примітивний, він вже давно себе дискредитував, і тому зараз на, для пояснення поведінки людини використовується більш складний системний підхід. Суть її суть даного підходу полягає в тому, що на людину, як ми вже говорили з позиції системного підходу, дуже впливає багато факторів на її поведінку, і її активність дуже сильно залежить від того, в якому етапі розвитку на даний момент людина перебуває. Тобто ефективність психокорекційної програми, вона буде залежати не тільки від самих психокорекційних вправ, але й на якому етапі прийшла до проблеми, прийшла до вас людина. Якщо в неї зараз критичний момент, якщо вона знаходиться на етапі вибору, невизначеності, на точці біфуркації, то навіть не невеликий якийсь поштовх може змінити активність людини, і вона змінить свою поведінку. Ну, а, але якщо вона прийшла в іншу ситуацію, де в неї все більш-менш стабільно, тоді потрібно прикласти набагато більше зусиль, щоб поведінку людини змінити. Тобто принцип активності, він говорить про те, що людина перебуває під впливом низки зовнішніх та внутрішніх чинників. І при цьому ці чинники постійно змінюються, які ми повинні в ідеалі враховувати в своїх дослідженнях. Ну, але зрозуміло, що фактично на практиці це реалізувати достатньо складно. Що ще раз нам демонструє складність дослідження людини як предмета дослідження. Далі ми поговоримо про діалогічні моделі. Тобто, в дійсності, мало того, що людина це таке, це поведінка людини, вона залежить від багатьох факторів, плюс ці фактори постійно змінюються, то ще людина, вона не пасивно реагує на зовнішні фактори. Тобто людина може ще змінювати саму ситуацію. Тобто в людині, в кожній людині в голові є свої переживання, своє бачення, інтерпретація даної ситуації. І ця інтерпретація, вона буде впливати на саму подію, яка, яка відбувається. Тобто, в дійсності людина не пасивно реагує на зовнішні подразники, вона намагається зрозуміти, що ж відбувається все-таки, вона намагається вплинути на саму цю ситуацію, вона задається питанням, а що ж відбувається, яка мета цього всього, чому саме так, тобто ряд запитань. Тобто вона вносить свою індивідуальність в переживання цієї ситуації. Ну і відповідно цим вона впливає, може впливати на саму цю ситуацію. Суть цього принципу відображається в тому, в дослідженні відображається в тому, що коли ви проводите експеримент, ви людині розповіли інструкцію, і людина не завжди сліпо виконує її. Вона намагається здогадатися, зрозуміти, а що ж, на що ж в дійсності направлений цей експеримент. І в результаті, якщо вона догадалась, зрозуміло, вона, або навіть якщо й не догадалась, вона підлаштовує свою поведінку в залежності від цього значення, сенсу, яка, яка вона зрозуміла при, після того, як почула інструкцію. Тому, коли ви провели експеримент, після експерименту необхідно у досліджуваних, з досліджених провести постінтерв'ю і запитати, а, а як ви думаєте, в чому ж в дійсності, на що ж в дійсності було направлене дане дослідження, яка його була мета. І якщо люди вам відповідають, що вони здогадалися, на що було направлене дослідження, тобто ви, ви цю людину мали, маєте її виключити з дослідження, тому що це вже не наївний експеримент досліджуваний, в дійсності він свою поведінку підвлаштував під експериментатора. Він демонстрував поведінку ту, яку хотів від нього побачити експеримент, експериментатор. Це також ще один вам аргумент того, що досліджувати особистість достатньо складно. Тобто це не пасивна якась істота, яка м, просто реагує на якісь зовнішні стимули. Крім цих наукових принципів, ми ще поговоримо про наукові та психотехнічні моделі психіки людини. Це не є безпосередньо методологічним принципом, але вам така інформація необхідна для того, щоб ви краще розуміли літературу, психологію, яку ви будете читати. І розуміти, що не вся ця інформація є науково обґрунтованою. Тобто є, скажімо так, два, дві групки науковців, які в цілому дивляться по-різному на роль психології. Тобто одні з них намагаються описати, науково описати реальність, тобто вони застосовують науковий метод при дослідженні тих чи інших психічних процесів і безпосередньо хочуть нам донести, а як є в дійсності. От як Ганс Айзен там доказував свою теорію особистості. І на противагу такій якби строгій інформації, доведеної різноманітними методами, є психотехнічне знання, яке виконує чуть-чуть іншу функцію. Тобто її завдання цієї інформації не безпосередньо описати реальність, як вона в дійсності є, а дати можливість цю реальність змінити. От, наприклад, як Фрейд, він в межах своєї психоаналітичної теорії, він також, як і Айзен, створив свою теорію особистості, але ця теорія заключається в тому, що людина – це таке енергетичне яйце, і яка складається з трьох рівнів, там, над'я, я і воно, і ці три елементи постійно взаємодіють між собою, суперечать між собою, ну і потрібно з цією енергією працювати. І хоч ця теорія не науково обґрунтована, але вона, як показала практика, ця інформація має місце для життя в силу того, що вона працює для того, щоб допомогти людині. Тобто, якщо психолог вірить, що так, або ну, з цієї позиції працює з клієнтом, клієнт вірить в такий підхід, і їх взаємодія приводить до того, що клієнту стає краще, тому чому б і ні, чому б така інформація не може мати місце в психології. І ці два підходи, підходи вони зараз якби конкурують вони між собою. Тобто, все-таки, як про мене, існує, ну, зараз іде тенденція до більш доказової психології, ну, тим не більше багато представників саме В психології багато представників саме психотехнічного знання. І зрозуміло, що фізики, хіміки, які будуть читати інформацію, вони її оцінюють в першу чергу з позиції наукового знання, не розуміючи в того, що в психології дуже багато саме психотехнічного знання. Ну і це не означає, що це знання, воно є кимось поганим. Тому що у нас, знову ж таки, в силу того, що людину дослідити достатньо складно, і, і якщо навіть така інформація дозволяє нам вирішувати деякі питання, чому б справді не дати можливість, хоч на даному етапі розвитку науки, щоб таке знання існувало в психології. Тепер давайте провед... підсумуємо оце, що ми тільки що з вами говорили. Тобто, в дійсності людина як предмет пізнання має багатоаспектну природу. Тобто її потрібно розглядати і з позиції біології, і з позиції соціальних факторів, і з індивідуальності. Плюс це все відображається в тому, що у людини дуже багато ступенів свободи. Ну, що означає, що поведінка її достатньо мінлива, достатньо складно точно передбачити, як вона себе поведе в тій чи іншій ситуації. Це відображається в тому, що психологічні закони, вони мають ймовірнісний характер. Друге, про що варто зазначити, що людина постійно змінюється протягом свого життя, і це, цю динаміку потрібно враховувати також у наших досліджень, дослідженнях. Третя особливість, що людина не пасивно реагує на зовнішній світ, що вона постійно намагається внести свою індивідуальність, вона намагається проінтер... суб'єктивно проінтерпретувати те, що відбувається навколо неї, що також ускладнює нам процес її дослідження. І, незважаючи на оці вже сказані моменти, у нас ще й до того є література, яка як має як і наукове знання, так і носить психотехнічний характер.